Стартуємо, ми підпалили курник. Все, коротше, ідеально під контролем. Так? Воно за це і взагалі не виходить, іменно за курник по траві. Все ідеально, коротше. У мене око грязне, та?
Ні.
Ладно, продовжимо, коли буде або дуже сильно, або щось станеться. А якщо щось не так іде?
Та тушина!
О, ахуєнно.
А, резина!
Де?
Жар неймовірний, я отут стою. Я весь мокрий. Ще й червоний.
Коротше, зараз ми стоїмо. От вогонь горить, я, коротше, тушив, але я зараз просто в противогазі, бо то жарко. От дивіться. Давай, давай камеру.
Тихо, тихо, стій, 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 дивись на мене.
Наш клуб.
А, а, дивись, та не жарко, но в мене вся паща мокра, блядь.
Зараз?
Зараз в мене вся паща мокра. І...
А як ти, а як ти знімеш?
Знімлю, по. Я йду перевіряти. Блядь, трава горить. Нормально все.
Мама, хай ця трава горить, знаєш чого?
Що?
Бо е, її треба тушити, якщо вона прямо вже так е, багато горить, бо дивись, бо якщо ми її зараз потушимо, вона знову загорить.
До речі, зазнімеш, як я виглядаю, коли маску знімлю?
А, добре, добре, добре.
Потім. Я її знімлю, аж коли воно догорить. Добре, продовжу пізніше. Вже майже догорає. Сама сильна фаза горіння вже, звісно, пройшла. І ми вирішили кинути ще деякі гілки, що тут стояли. Я зараз в противогазі, от. От.
До речі, там в трубі вода забулькала була, зараз вже, вже не булькає. Добре, так як вже такого фактично жару нема, можна знімати противогаз. Дідо! Камеру тримай! Отут ми, кстати, хочемо намістити плитку. Тримай.
Пиздец, блядь.
А ну.
Славочки не хватає, щоб плити були.